Лариса Слюсаренко викладає у Хмельницькій художній школі. У перерві між заняттями оздоблює стіни закладу яскравими орнаментами.
Ми багато часу проводимо в школі. Я можу за себе сказати, я більшу частину свого дня проводжу в художній школі. І хочеться, щоб тут було так, як вдома. Настрій, щоб піднявся. Вирішили прикрасити, зробити красу.
Художню школу відвідують діти віком від 5 років. Працівники закладу прагнуть, аби в малечі ще до початку занять з'являлось натхнення та фантазія. Саме тому однотонні стіни нині перетворюють на різнобарвні.
Коли дитина йде ще до уроку або чекає в коридорі, то це провокує її на якусь фантазію, бо тому що стіни розмальовані не тільки в якихось там образах, є якісь такі формальні малюнки, де якісь плями кольорові, і дитина в тих плямах бачить, можливо, якісь своїх героїв, фантазує, відповідно розвивається.
Тож на стінах поступово з'являються рослинні орнаменти та казкові персонажі.
Я коли зайшла влітку після ремонтів, то побачила, що ці стіни взагалі не розмальовані, і вони такі, як колись в лікарні. Оздоблюємо всюди, включаючи туалети, бо чогось з Радянського Союзу прийнято вважати, що красиво має бути лише в актовому залі, знаєте, то ми вирішили зламати цей стереотип. Коли розмалювали вбиральню ще не до кінця, це така арт-терапія, поки вони палітру миють, вони ще там розглядають, тіктоки знімають.
Праця викладачів привертає увагу і самих учнів, тож іноді діти також допомагають викладачам.
Ця стіна знаходиться біля мого класу. Мої діти ходять. У мене 85 дітей. Ось, і я вже знаю їхні характери. Підходять і розпитують, і вже видивляються тут певні елементи і героїв. Ось тут і жабок виглядають, і метеликів, хтось бачить якісь джунглі.
В дітей тоді з'являється таке відчуття тепла, того коридори там в квітах, якихось формах і в яскравих кольорах. Тому поки вони заходять в школу, їм вже стає тепліше на душі.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.